Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді деякі товари з китайського інтернет-магазину. Замовляв я посилочку приблизно місяць тому, але отримав її тільки сьогодні, тому хочу поділитися з вами даним оглядом. І так, що ж я замовив? А саме, капсули для прання білизни 5 в 1, 140 штук. Ось такий ручний міні-запайщик пакетів. Та ось такі дві гарних парасольки. Ну що ж, давайте почнемо. І так, ось такі капсули. 5 в 1, їх 140 штук, зверніть увагу. Цей засіб призначений для видалення плям, для дбайливого догляду за вашою білизною. Також має стійкий аромат. Як пишеться тут, я читав в інтернеті, блакитний дзвіночок. Що це за аромат, я не розумію, але будемо дивитися. І так, зверніть увагу. А ви знаєте, аромат такий досить приємний. Такий не дуже надоїдливий, не дуже такий солодкий. Пахне доволі дуже гарно. Зверніть увагу, ось так виглядають ці пакетики. 140 штук. Ціна там невелика, я не пам'ятаю скільки точно, бо товарів заказував дуже багато, там дуже велика коробка. Але він недорогий. І відгуки має дуже гарні. Пишеться, що до 5 кг білизни треба використовувати одну-дві капсули. Ну, будемо користуватися, будемо дивитися, що воно покаже. Я думаю, він нічим не гірший. Зараз все крокує в ногу з сучасністю, багато різних товарів по догляду за вашою білизною. Так, ну це зрозуміло. Ось такий товар. Так, давайте подивимося тепер. Ручний міні-запайщик пакетів. Ну, зрозуміло, він використовується для чого? Для запаювання пакетів з продуктами. Наприклад, я думаю, використовують їх навіть працівники супермаркетів. Для чого? Щоб уникнути обвітрювання продукції. Наприклад, є така продукція, яка швидко там всихає чи псується. Вони її можуть пакувати за допомогою такого запайщика. Я не знаю, але я так думаю. Тому дивіться, я роблю огляд, а ви думайте, чи потрібний вам такий товар, чи все-таки, може, ви обійдетесь без нього. Але ж, що ж, огляд є огляд. Давайте оглянемо.
Також не скажу, що по ціні, будь ласка, шукайте самі, тому що ціни коливаються завжди різні. Кожен бере із продавців як хоче, так що тут вам я не скажу. Дивіться, тут написано, як вставляти батарейки, як ним користуватися. До речі, є магніт, щоб десь його кріпити. Ну, у мене немає ніде металу тут, але це магніт. Давайте ось візьмемо гвинтик, у мене є. Так, дивіться, магніт. Так, ну що ж, так, я візьму зараз батарейки, і ми з вами перевіримо, як працює даний девайс. Так, ну що ж. Зараз візьмемо пакетик. Я заздалегідь підготував. Давайте спробуємо. Дивіться, він відрізав частку, а тут запаяв. Дивіться, зверніть увагу. Давайте спробуємо ще раз. Тому що читав я в інструкції, що треба трішечки почекати, щоб він повністю розігрівся і користуватись ним на гарячу. Ну, я роблю це вперше, тому вибачте, може щось не так. Можливо, хтось уже таке придбав давно і користується вже також дуже давно. Зверніть увагу, відрізає край, а інший край запаковує. Дивіться, особливо це буде цікаво, можливо, господаркам, дівчатам. До речі, дуже міцний. Дивіться, я тягну, рветься в іншому місці. Так, це дуже добре. Дуже добре. Так. Виймемо батарейки, щоб він не працював. Ну, хоча б одну виймемо. Так. Ну, і ось такі парасольки. Дивіться. Одна парасолька повинна бути з малюнком павич. Ну, павлін, павич, кому як зручно, дивіться. Давайте я не буду дуже затягувати це відео. Я зараз їх відкрию і просто вам покажу, як вони виглядають. Ось такі гарні ручки тут. Так, наскільки я розумію, вони в чохлі. Так, кожен в своєму чохлі.
Так, а де ж павич? Мабуть, павич оце. Так, ну що ж, друзі, я зараз їх відкрию і подивимося. І так, друзі, ось так виглядає одна парасолька. Це така більш актуальна на цей час. Зараз всі знають, у нас сезон дощів почався. Тому треба оновити якийсь домашній асортимент. Так, дивіться, ось так вона виглядає всередині. Новенька ще. Ну, це зрозуміло. Всі користувалися. Так, дивіться, і інша парасолька. Ця парасолька з павичем. Ось такий гарний птах. Павлін, павич, кому як зручно. Дивіться, мені дуже подобається. Дуже гарний такий павич. Така гарна парасолька. Ну що ж, друзі, ось такий у мене вийшов огляд. Може, кому буде цікаво, замовляйте. А може, ви замовите щось і інше. Але на цьому моє відео доходить до кінця. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь, дивіться мої відео. До побачення, до нових зустрічей!